Доброго дня, я Лактіонов Валерій, студент групи двісті двадцять два М. Шановні члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота магістра на тему «Дослідження та правна реалізація методів розпізнавання пошкоджень для агрегатора пошуку оголошень про продаж автомобілів». Мета, об'єкт та предмет дослідження наведені на слайді. Метою роботи була розробка програмного забезпечення пошуку оголошень про продаж автомобілів для підвищення зручності користувачів через агрегацію даних та інтегрування розпізнавання пошкоджень автомобілів у процес пошуку. Завдання дослідження були наступні: проаналізувати існуючі агрегатори оголошень, розробити метод автоматичного виявлення пошкоджень автомобілів на основі агрегації даних, виконати проєктування програмного забезпечення, реалізувати сервер та веб-застосунок, а також виконати експериментальне дослідження. На четвертому слайді зображена таблиця порівняння ключових особливостей аналогів та розробки. Розробка поєднує в собі всі необхідні функції для агрегатора пошуку оголошень та виділяється на фоні аналогів функціональністю розпізнавання пошкоджень автомобілів та можливості підписки на повідомлення про нові оголошення через Telegram-бот. Метод автоматичного виявлення пошкоджень автомобілів на основі агрегації даних включає наступні етапи вирішення поставленої задачі: збір даних, розмітка даних, аугментація даних, створення датасету, створення моделі розпізнавання, навчання моделі з модифікованою архітектурою та агрегація даних з обраних джерел даних з розпізнаванням на основі навченої моделі. На шостому слайді зображена узагальнююча діаграма прецедентів для програмного забезпечення, яка відображає всі його основні функціональні вимоги. Користувач має можливості такі як пошук авто за фільтрами пошуку, перегляд списку знайдених оголошень, перегляд оголошення, перехід на майданчик оголошення, авторизація, збереження фільтру пошуку у збереженні, підв'язка до Telegram-боту, підписка на повідомлення про нові оголошення та управління збереженими фільтрами та підписками. За результатами порівняння популярних мов програмування для створення сервера було обрано мову C-Sharp, для модулю розпізнавання мову Python, а для створення веб-клієнту бібліотеку React в поєднанні з мовою програмування TypeScript. Схема даних на основі та основних моделей наведена на восьмому слайді. База даних має таблиці для збереження облікових засобів користувачів, ролей, вподобаних пошуків та підписок на повідомлення про нові оголошення. До основних моделей належать модель фільтрів пошуку та модель основної та розширеної інформації про оголошення.
На наступному слайді, слайді зображення структурна схема розробленого програмного забезпечення. Ядром системи є сервер A S P точка NET Core Web A P I, який взаємодіє з базою даних за допомогою модулю управління базою даних і технологією Entity Framework Core. Забезпечення функціональності розпізнавання запис... пошкоджень відповідає окремий модуль на Python з бібліотекою PyTorch, з яким сервер має зв'язок через FastAPI. Інтерфейс для взаємодії системи надає веб-клієнт, написаний на React TypeScript. На десятому слайді зображена функціональна схема процесу пошуку оголошень. На сторінці пошуку користувач вводить фільтр пошуку, потім система паралельно отримує оголошення з майданчиків оголошень. Для кожного елементу зі списку знайдених оголошень паралельно проводиться пошук дублікатів, далі формується базовий список оголошень та паралельно передається список посилань на фотографії з кожного оголошення в модуль розпізнавання, в якому паралельно завантажуються відповідні фотографії та потім одночасно відбувається розпізнавання отриманих фотографій. І далі по мірі отримання результатів розпізнавання результати передаються в веб-застосунок для відображення користувачу. На наступному слайді наведена діаграма основних класів сервера. Сервер має чотири ендпоінти, репозиторій бази даних та різноманітні сервери для забезпечення функціональності системи. Повна та мобільна версія головної сторінки вебсайту зображені на дванадцятому слайді. На наступному слайді наведені повна та мобільна версія сторінки детальної інформації по оголошенню, карточка оголошення з виявленим пошкодженням та вікно Telegram-бот з повідомленнями про нові оголошення. Результати експериментального дослідження показали, що модифікована модель розпізнавання пошкоджень, створена в результаті використання методу, продемонструвала зменшений час роботи на двадцять відсотків, що є важливим показником для забезпечення швидкодії системи. Крім того, було відзначено більш високу точність порівняно зі стандартною моделлю на два і два відсотки. Це засвідчує ефективність розробленої модифікації архітектури моделі. Ці результати свідчать, що використання модифікованої моделі розпізнавання пошкоджень і загалом відповідного методу, який призвів до отримання цієї моделі в розробленому агрегаторі, є ефективним з погляду якості та продуктивності системи. Отже, було створено програмне забезпечення для пошуку оголошень автомобілів на різних майданчиках оголошення, яке здатне автоматично розпізнавати наявність пошкоджень та на фотографіях автомобілів, що дозволить прискорити та спростити процес пошуку відповідного автомобіля серед сотень оголошень.
Наукова новизна роботи полягає в запропонованому методі автоматичного виявлення пошкоджень автомобілів на основі агрегації даних, який виконує модифікацію архітектури моделі розпізнавання, що дозволяє виявляти пошкодження на фотографіях, прикріплених до оголошень, та класифікувати оголошення про продаж автомобілів. Це автоматизує процес попередньої оцінки стану автомобіля та надає користувачам більше корисних даних про автомобілі, виставлених на продаж. Доповідь завершена. Дякую за увагу.